Яка зарплата в Албанії? Дуже полюбляю такі питання. Ну, по-перше, я не займаюся працевлаштуванням в Албанії. Добре. По-друге, якщо ви хочете щось запитати, ну, потрібно щось уточнювати. Чи ви вважаєте, я повинен вам перерахувати всі спеціальності, які є в Албанії, і назвати, що хто де скільки заробляє? Ну ви серйозно? Ну я ж не знаю, можливо, ви зварювальницею працюєте, або, я не знаю, стропальщицею. Скажіть, будь ласка, напишіть конкретно, я хочу працювати там в сфері такій-то, можливо, ви знаєте, скільки люди заробляють. В Албанії добре люди заробляють, ті, хто хоче заробляти, ті, хто сидять на дивані і чекають, що їм хтось щось принесе, тут так не працює. Тут потрібно піднімати свою красиву попку з дивану і йти заробляти гроші. Дехто заробляє 1000 євро, дехто заробляє 2000 євро. Є люди, які менше заробляють, є по 500 євро заробляють. Якщо людина працює в держсфері якійсь, ну, більше ніж 500 євро, вона точно не заробляє. Приблизно так само, як і в Україні. І тому для таких варіантів я знімаю відео довгі. Ви можете зайти на мій YouTube канал і подивитися їх. Там є вся інформація про цю країну, там її дуже багато. І ви спокійно можете знайти те, що вам потрібно, і скористуватися нею.